Всім привіт! Враховуючи, яка зараз ситуація на ринку, дуже цікаво буде подивитися, що можна вибрати в районі тисячі трьох серед машин. У нас вже було відео тут, як ми оглядали машини до 1500 доларів. Там був повний треш, машин нема що вибирати. Тому зараз подивимось, може щось буде цікавіше вже в цьому діапазоні, де є більший бюджет. Тож, почали, приступаємо. Так, шукати будемо на Авторія. Беремо легкові, регіон Львівський. І ціна нас цікавить. Ціна цікавить до 3000 доларів. Давайте подивимось від того, що ми якраз дивилися раніше, від 1500 до 3. Окей, окей. Що ми маємо? Сьогодні будемо вибирати, в першому відео ми вибирали Ланос до 1500, а сьогодні будемо вибирати Ланос до 3000, я так розумію. Розумію, дозволяю, все, поїхали, давайте, не заважайте нам. Що у нас тут є? Ланос, давайте подивимось тоді не спочатку з VIN-кодом, а від дешевих до дорогих. І прошу дуже, я ж кажу, що... Двигун потребує ремонту, Renault Kangoo. Пропускаємо Audi 80. Ні, ні. Пропозиція дня. Chery QQ, 1500 доларів, газ, бензин, продається авто на ходу. Шикарно. Відкриваємо. Я вам його покажу тим часом. Трупачок, гарний трупачок за 1500, що ми хотіли. Газова установка, задня права дверка побита, але працює, підлягає ремонту, можливий торг. 1,8 бензин. Та все, воно все так грузить, що шикарно. Ну, гарна машина, гарна машина, чудово. Цей самий Mitsubishi Eclipse, дивіться, яка лялька. Що з нею? Вона була в ДТП, вона гарно заїхала десь ще коли був сніг. Та нормальна тачка. Вау, пушка, гонка. Так. Є два комплекти на литих дисках, стар вимагає косметичного ремонту, заміна прокладки АБЦ та гідро, так, машина на ходу, машина стоїть у гаражі у Львові, я за кордоном. Ну все, чувак за кордоном, машина тут, можна забирати за 1500, напевно, що по техпаспорту. Славутка. Про Славутку у нас є відео. Не за 1500, але подивіться. Вази, ви що. <clears throat> Сьогодні буде такий в швидкому темпі огляд, тому що ми зараз не будемо перебирати кожну машину детально. Дивіться, Opel Vectra. Пропускаємо Golf, Mazda, якась стара, ще Mazda, Mazda, Mazda. Daewoo Lanos в попередньому нашому випуску до 1500 можна було взяти.
Ну, ринок зараз прям радує, я не знаю, такі машинки можна вихопити, що хто чекав моменту, якщо маєте лишні гроші і хотіли купити машину, беріть, купляйте, зараз можна щось та й підібрати. Nissan Primera, Daewoo Sens, ні, ні, ні. У нас буде таке відео, пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. Можна буде просто, я зроблю ще, змонтую коротку версію відео, де буде отак.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Opel Astra, пропозиція дня задорого. Так, що там далі? Це все черемеття, старий хлам. Відео про хлам — це те саме відео, що про Славуту. Подивіться обов'язково, там ви зрозумієте, чому зовсім старі машини не варто брати, або такі машини, які зовсім дешеві, теж не варто брати, бо це розсипаючися ведра. Mazda Xedos 6. Виглядає гарно, будете мати головний біль з нею, коли прийдеться її ремонтувати, бо запчастини вже не завжди такі дешеві, плюс не завжди вони є. Як вона виглядає? Що в нас? Mazda Xedos 6. Пушка гонка. За 1550. Шикарна тачка. Продам Mazda Xedos 6. По мотору компресії 12 транспорт, все окна вибиває, не виє, по кузову газ вписаний, шкіряний салон, всі електросклопідйомники, центральний замок, хороша музика, тріщина на лобовому, дійсно страхівка. Я власник по техпаспорту, переоформлення без проблем. Нічого собі, машинка. Ну, 93-й рік, де який салон. Старенький <laughs> пошатаний салон. Окей, машинка 1550 доларів, 93-го року. То єдине, що погано. На справних документах все класно катається за це. Тепер, не хочете Mazda, беріть Peugeot різнокольорове. Ага, я його бачу. Це мені Володя показував. Тут довго стоїть, не беріть Peugeot. Далі, Jetta, Solenza, що це? Mitsubishi Colt, знову та машина, яка дивилась, яку я знімав ще в попередньому випуску. Вони стоять, Galant. І був чувак, з яким я спілкувався, продає Галанта за 3600. Каже, що ці машинки, ну, в нього там, типа, гарний пробіг. Каже, що ці машинки це легендарний японець, і їх колись будуть забирати по 10, а він зараз її продасть спокійно за 5. Але продає чомусь за 3,5 і все рівно не може продати. Браво! Отакий Галант, 1600 доларів на білій шкірі, з білим капотом, з гнилими арками.
Коротше, народ, якщо я чиюсь машину оглядаю, ви її зараз продаєте, та не обіжайтеся, все нормально, це не... До вас особисто ніяких питань. Машина, яка є, така є. Ну, що зробиш? Вони вже старі. За таку ціну, відповідна машина, воно ж не буде. Так, моя машина може чи ні. Мій Nissan. Коротше, я обговорюю машини, я не обговорюю власників. Власники молодці, дивіться за своїми машинами. Машини бувають відверті трупи, бувають ще такі, які ще можуть поїздити. То не мій Nissan. Я думаю, може мій. Що тут? Honda Accord, Lanos, Sense 2005 року. Я ж кажу, що ми виберемо, от ми вибирали в тому бюджеті Lanos, тепер виберемо в цьому бюджеті Lanos. У нас завжди буде Lanos. Ми одна от skip, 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 but Lanos, вау! Sense, ні, дуже багато експресій буде на цьому відео. Ну, не судіть строго. Я буду рідко включати своє лице, будете більше дивитися на Ланоси будете дивитися більше. І на дев'ятку, чи то вісімку. О, добрий вечір, ми з України. Доброго дня, ми з України. Гарний Ланос, шикарний. Давайте так, що я би собі вибрав? От, припустимо, по суті, дійсно така ситуація, що я зараз планую продати ті дорожчі машини, на яких я їжджу, і сидіти, чекати кращих часів і взяти щось таке подешевше, скажімо так. Щоб не виносило мозок, щоб можна було кататися. Ну і щоб не було вже аж так зовсім це... Щоб не була вона вже така ніяка машина. Щоб був якийсь хоч легенький та й комфорт, якась якість, надійність, щось таке цікавеньке. Ну, наприклад, харизма Mitsubishi без харизми. Гнила не піде. Ха, зразу кажу. Джета не хочу. Вже 1700 доларів і тут вибрати особливо нема що. Отака харизма до рестайлова. Страшний перед, покоцана вся по колу. 1700 доларів. Хочете машину в кращому стані, беріть її за 2500. Ой, проторгуйте ще щось там. Гольф, ні, смарт з такими... Ні, коротше, так, далі. Audi сотка. Гарна машина, далеко є, далеко знаходиться. Я просто любитель Audi. Audi я б брав машинки. Так.
Що ж нам той Сенс Сілич? Або це дня, це Ланос дня, я поняв, це на якійсь взагалі автоплощадці. Виставили Ланоса, і всі мають бути задоволені від цього вашого Ланоса. Про автоплощадки ми теж знімали відео, подивіться, хоча зараз автоплощадки трошки по-іншому працюють і трошки дають вибору. Можна на автоплощадках час від часу щось дивитися, але там не забувайте, що є власник, є площадка і між ними ви, якщо ви купляєте машину. По суті, автоплощадки є ті самі перекупи, просто що вони ставлять свою таку солідну націнку деколи до авто, а перекупи буває, що віддають досить дешево машини. Авео Chevrolet за 1750, зараз ми подивимося, якщо вона вкрай не гнила, то навіть варіант. Хоча я не прихильник Chevrolet Aveo. У нас були кілька недавно на продажі. Такі машинки. Там щось одну ми продали другові, то він цілий час каже, то масло пропадає, то ще щось з нею стається. Така, типа Ланос, до речі, у нас є огляд про Chevrolet Aveo. Знову ж таки, у нас тут сьогодні буде відео, де збираємо вас і ганяємо по всіх наших відео про інші машини. Огляд Chevrolet Aveo, прошу. Огляд Lanos, прошу. Що, Chery Kimo ми таке не оглядали і не будемо оглядати, бо це з рубрики Ведра. Я не знаю, тут поки що до 1800 ми вже дійшли, машинки відверто такі. Ну, вон якийсь Mercedes 190, C W200, типу C190 чи що там. Непогана машина, але стара. І дорога обслуговування. Chevrolet Aveo загрузилось. Маємо таке Chevrolet за 1750 доларів. Т200, пороги вже поміняли. Напевно, що знову треба буде міняти. Авто в хорошому стані, торг мінімальний, закінчилось доручення. Тобто машина по техпаспорту. Ну, за 1750 трохи дорого, якщо по техпаспорту. Але як варіант можна розглянути. Якщо не гнилі стакани і лонжерони, і дно. І, в принципі, вся машина, якщо не гнила. От так я вам скажу. Бо Chevrolet Aveo це ще ті гниляки. Так, що тут ще є? Опеля. У вас потім буде, от, я не знаю, від цього прокручування буде мерехтіти в очах. Так що я вам не знаю, включу якусь дискотеку.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Mercedes C клас, 95 рік. Та гарні машини. Ми теж її таку продавали. Не недавно, давніше. Ну, але вони вимагають догляду, і якщо вони вже в важкому стані, то вони вже, напевно, що за таку ціну будуть ушатані. Opel Vectra B. Я б взяв 1900 доларів, ще би щось поторгувався на газу. Машинка, пушка. Opel Astra. Супер, ще краще. 2000 рік, газ, бензин. Зараз подивимося, чи то не катафалк. Якщо машина чотирьохдверна, то цікаво, шикарний варіант. Ford Mondeo. Batman Mobile. З проблемними арками, але зато на солідному такому. Гарно погнивший Ford. Що може бути краще? Дизель. Продав надійний сімейний автомобіль, який прослужив 5 років, надійний так, машина на повному ходу, з останнього, що робилось, ремонт паливної системи. Явно не з кузовом щось робилось. Коротше, є питання по ходовій. Машина на ходу, то що гнила. За 1900 шикарна машина. Мондео. Ну, отакі будуть ці, отакі пороги, отакі арочки, отакий передок. Ну, але 1900 Ford Mondeo 2001 року, 2-літровий дизель. Буде він там їсти десь 7, може 6. Нормальний двигун. Opel нічим не ліпший, тут вон арочки, пороги шикарні, все задуто вже з балона. 1900. А ніхто їх зараз не купляє, тому що перекупи закінчились, бо перекупи не можуть нічого зараз купити, продати. Чотиридверне, прошу дуже, седан Opel Astra, 2000 рік. На газу беру. Ні, реально, якщо подивитися, от, як там, ну, наскільки критичний кузов, якщо він не настільки дуже критичний, як буває в Opelів, та супер, білий колір собі взяв, купив білий балончик, піддув десь, де проблеми і все. Переоформляється, зв'язок з власником є, газ, бензин, четверте покоління, він-код на стойках, напевно, що читається. Ну все, тачка вогонь. Opel Astra забираємо за 1900 плюс хороший торг, я думаю, оскільки зараз машини погано продаються.
Opel Astra, це було вже все. Та то зараз я вам кажу, зараз можна такі тачечки вихопити за дешевий цінник, бо люди реально це все скидають. Дивіться, Mazda 323, 2002 рік на автоматі. Коробка, автомат. 2000 доларів. 1,6 бензин. Що по опису? Газ вписаний техпаспорт, любий вид переоформлення, нова резина, дорогий монітор CarPlay, техніка супер, по кузову є рижики, як у всіх Маздах. Це Львів. От дивіться, яка класна тачка. Пушка. Реально пушка. Капець. Ось таким монітором. Ну от, тепер мій фаворит це ця Mazda 323. За такий цінник на автоматі я от зараз домонтую, виключу і подзвоню, напевно, заберу її. Тарас, Тарас, продаш мені її. Citroen C5, він же давно висів, а може то й не він, ну, типа така машина. Гольфи, Вектри, ну на фоні тої Мазди це вже все, це вже зараз важко переплюнути. Що вийде, що у нас огляд буде від 1500 до 2, а потім будемо робити від 2 до 2,5 і від 2,5 до 3. Дивіться, яка Toyota Camry в китайському виконанні. Це біт. А зараз, до речі, Build Your Dream, типу, дуже високий рейтинг має по продажах автомобілів. Він там чуть не з Теслою конкурує вже по електромобілях. Та й в загальному вони так в Китаї там попідтягувались, повикупляли всяких патентів у Volvo, в різних виробників. І зараз Китай їх дотує, тих виробників китайських. Їм виходить продавати дешевші тачки, по суті, майже вона. Там, правда, безпека не ті євростандарти, які би мали бути. Це часто буває, що машина, якщо десь попадає в ДТП, вона зразу загорається, блокуються двері, ручки відламуються, ви, по суті, в труні на колесах. Ну, але так то машини по ціні відрізняються в приємнішу сторону порівняно з європейськими аналогами. Вона Авео вже продали навіть сьогодні, 9 годин тому Авео 2006 року на газу продали. Правда, якась там реєстрація ВМ. <clears throat> Не львівська, Київ. Це, о, яка рекламка у нас. Хтось хоче купити жіночу білизну? Ми не продаємо. А чо? А, бо треба було включити. Ну, ладно. Подивимося вже з рекламкою сьогодні. Без торгу заводиться. Хороший вектор. Треба ремонт чого? Коротше, у нас тут є Вектра за 2000, але щось треба ремонтувати. П'ятого року.
Ремонтувати кузов. Пшу, то це ж Opel. Стандартно, нормально. Наскільки ремонт? О, ну ні, ну тут. Це вже не нормальна Вектра, це вже Вектра, яка закінчилась в ДТП. Шкода, але ми маємо Mazda. Купимо Mazda. Тут є, от бачите, машинки, які люди думають, що вони продають якийсь свіжий автомобіль 88-го року, там 90-го року за 2000. Народ, ці машини по 1000 це вже край. Я розумію, там може навіть непоганий стан, але вони типа не конкурують вже ніяк. 30 років машині, куди ви, що ви хочете продавати? Астри. Непогано, непогано. Тут є що вибирати, машинки класні. Такий бюджет приємний і вже от, дивіться, пежошка якась, партнер страшна. Део Тіко, перший раз таку чую. Хоча, може, і бачу когось. Kia Sephia, не беріть такі машини. Audi сотка, все ще. Дайте якусь Audi A4 в B5 кузові там за 2300. Що не можна таке порекомендувати? Будь ласочка, я б таке купив. Kangoo 200. Ну, якщо вам треба щось возити, і от, дивіться, яка досить така виглядає ціленька. Грузить, грузить. Знову партнер. Що тут ще таке є? Кседоси. Коротше, але Кседос не беріть. Я от на початку вам казав Кседос, Кседос. Не беріть. Бо Audi A4, B5 кузов, 200, бензин, 1,8. Що-що, сюди. Renault Kangoo. Дивіться, це взагалі справжнє це оголошення? 200 Kangoo. В такому гарному стані. Принаймні по фотках. Продам авто в хорошому стані. Нічого, мотор все супер, кузов живий. 1,9 дизель, простенький. Ну, я б задумався, класна тачка. Типа, ну, для своїх потреб. Audi A4, B5 кузов. На механіці. Не дуже колір, але в седані. На класних титаночках. 1,8 бензинка. Не супер економний, але взагалі нормальний двигун. Машина сів, поїхав, робити нічого не потрібно. Я купляю її. Чому? Тому що я неадекват, я люблю Audi. Хто адекватніший, беріть оцю от Mazda 323, по суті, 2002 року, навіть на пару доларів дешевше.
Вау, тачки вогень. Я здивований. Я не знаю, скільки ми вже дійшли. До 200. Це буде огляд. Ой, і закінчився інтернет. Значить, завершуємо. Отже, мої фаворити. Ми додивилися від 1500 до 200. Машинок тут дуже багато є цікавих варіантів. Це все треба їхати дивитися, обдзвонювати, питатися, який там стан. З моїх фаворитів це Mazda 323 на автоматі 2002 рік, бензин. Так, газ, бензин 1.6. Гарна машинка за ті гроші, якщо вона, ну, там в більш-менш нормальному стані, це один з найкращих варіантів. Якщо вам треба щось возити більш вантажне і ви довіряєте французам, подивіться цю Renault Kangoo за 200, 2003 рік, 1.9 дизель. Я думаю, можна буде ще вторгуватися. Ну, якщо ви відбитий і хочете трошки цікавої їзди, візьміть А4 95-го року B8, B5 кузов на 1.8 бензині. Вони, здається, йдуть без турбіни, але машинка сама по собі прикольна. Та вона буде дорожче в обслуговуванні від Mazda і значно від Kangoo, але по комфорту вона теж буде вище. Тому от такі зараз получилися варіанти. На цьому завершуємо. Буде друга частина, тому що будемо дивитися далі від 200 до 3000. Подивимось, що там ще є. Хоча я би взяв вже Audi. Підписуйтесь на канал. Па-па.